У Павлограді стартували міські курси для тих, хто планує відкрити або розвинути власну справу. Заняття проходять на базі центру «Ідея» і триватимуть впродовж місяця. За цей час слухачі підготують бізнес-план і будуть захищати його на міському конкурсі грантів.
Сьогодні ми розпочали навчання, яке буде йти протягом одного місяця. За цей період буде проведено базове навчання щодо роботи з податковою, сплати податків, основам бухгалтерського обліку, тайм-менеджменту, основам комунікації.
Цього року умови ширші, ніж раніше. Програма відкриває двері для більшого кола охочих. Долучитися можуть представники різних спільнот міста – від новачків до тих, хто вже має ідею.
Раніше це була виключно молодіжна ініціатива, зараз можуть приймати в участь вже і наші вже мешканці, це В П О, вимушені переселенці, також військові можуть долучатися на можливість отримати грант міського голови на, на розвиток власної справи.
Курси працюють у місті з дві тисячі сімнадцятого року. Станом на весну двадцять п'ятого маємо вісімнадцять переможців міського конкурсу, які разом отримали один мільйон сто сімнадцять тисяч триста гривень. Учасники нерідко комбінують міський грант із держпрограмами через центр зайнятості та підтримкою міжнародних організацій. Тож на старт бізнесу вдається залучити більше коштів.
Маємо спільні програми, де держава в особі центру зайнятості надає додаткові гранти на розвиток власної справи, на відкриття додаткових робочих місць. І разом з нашим грантом людина може отримати понад півмільйона коштів на розвиток власної справи. Ми знаємо і долучаємо також додаткові іноземні організації для залучення додаткових грантів.
Усіх, хто має бізнес-ідею або лише мріє про власну справу, чекають у центрі «Ідея». Тут можна поспілкуватися з фахівцями, отримати необхідні навички та контакти, підготувати проєкт до захисту, а потім і претендувати на фінансування як переможцю конкурсу. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.